Всем доброе утро, ви на каналі Свиновод Новичок. Так, сьогодні роботи багато. З самого утра в 5 утра проснулися, сделали забойчик кабанчика. З нашої вже з другої групи почали брати першого. Так я сам в шокі, ще 6,5 місяців, по-моєму, вона точно приїду додому, передивлюсь. Вес 160 кг. Ну, це самого більшого я забрав. То зараз з ним справимося. І вилітаю я на 9 часов, ось людина позвонила. Свободна сівалка по кукурузі. Я ще вчора підготовився. Будемо летіти сіяти кукурузу. Про кукурузу далі розкажу. Уже буду на полі, там більше розкажу подробно, що я сієм, яку сієм, який обробіток землі був і так далі. А зараз пошли быстренько покажу кабанчика. В общем, вот такий кабан. Уже верх обогнав його. І зараз быстренько тут буду в течение за часик быстренько все зроблю. І буду вилітати на поле сіяти кукурузу. Так що це була у нас п'ятренша, покрита дюрком. В общем, порода Кантор. Там на відосиках, ну, є ці кабани. Так що все, погнали. Понабирав я ось удобрення в мішки. 1,5 тонни карбаміда брали. То починаю грузити ось в буса. І будемо їхати загружати сівалку. Так, по кукурузі, яку кукурузу сіємо? Монсанто ДКС 3795. ФАО 250. По добриву карбамід 100 кг на гектар. По добриву 75 тисяч по кукурузі. Висів. Так що все, летим на поле. Будемо починати. Так, загрузив я вже сівалку. В каждую лейку висипав по одному мішку кукурузи. І, соответственно, позагружали удобрения. То сейчас сижу, жду, пока трактор сіє. То, в общем, пока гуляю. Сейчас покажу, може, далеко десь і видно його буде. Ну. З ворота ми ось обошли. З ворота ззаді пройшли. І наче він сіє з того краю. Ну, поки під трактора погано видно. Приїде ближче, тоді вже ближче покажу.
Вітерець у нас сьогодні прохладно. І так приболів. Сою сіяли, так приболів був. На сівалки покатався, там відос знімав. Так, в общем, розкажу, що по обробітку землі. На осінь була пахота, спахали, а по весні влагу закривали, то кинули добриво, 2 тони добрива НПК 15, 15, 15 плюс сірка 10. Ну, десь в районі 130 вийшло. 120-130 кілограм на гектар. І зараз сіємо 75 тисяч кукуруза висів і по 100 карбамід. Ось такі діла. Вчора закультивірували перед сівбою. Тобто весняних дві обробітки, вологу боронами закрили і культивація перед посівом. Зараз покажу вам площу. В общем, така площа, кукуруза по кукурузі. Так що поїду до товариша, вип'ю кофе, поки сіється. І потім підскочу дальше насипати мішочки. Кукурузу, карбамід. Досіяли ми вже. Все пройшло нормально. Ось така площа засіялась. То будемо бачити результати вже по всходах. Дальше пирскать гербіцидом і так далі. Так що, кому интересно, підписуйтесь на канал, будемо далі дивитися сходи, результат, скільки воно буде сипати по уборці, сходи кукурузи і так далі. Так що всім хороших урожаїв, всім хороших привесов свиней, хорошей цены. Всім удачи, всім пока.